Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми у мене на кухні, бо буду багато готувати напівфабрикати, заморозки. Я дуже люблю їх робити. Не роблю так часто, як би мені хотілося, але коли натхнення приходить, є ідеї, я роблю і знімаю для вас також. Тож, якщо ви не підписані на мій канал, підпишіться і поставте одразу пальчик вверх цьому відео, адже монтаж і зйомка – це теж дуже велика робота, і ви вже дивитесь це відео. Тож мені буде приємно, а вам не складно. Буду готувати сьогодні напівфабрикати, як і готові страви, які вже приготував і їси, так і основні, до яких потрібен буде гарнір, і також дещо для рідких супи, борщі. Загалом побачите, сподіваюся, вам відео сподобається, бо я дуже задоволена своїм результатом. <laughs> Я вже приготувала і знімаю початок після приготування. Ну, загалом, вам приємного перегляду.
Починаю свої заготовки із м'яса. Спочатку у мене це філе стегна, у мене там 1 кг, і я вирішила декілька частин порізати на маленькі шматочки і піде в заморозку на якийсь супчик. Тобто зараз одразу не хочу варити, а буде така ось заготовочка на там сирний супчик або просто якийсь простенький. Ну а іншу частину філе я нарізаю на шматки, які поміщаються в мою м'ясорубку. Також обрізаю жири, щоб не був фарш дуже жирним, бо це буде в мене йти на фарш. Далі свинина, цей шматок у мене 2 кг і ще є менший на 1 кг. Як бачите, тут чимало так цього сала, я його зрізаю, не буду кидати у фарш. М'ясо і так має в собі такі прожилки. Також нарізаю на шматки такі полоски, які поміщаються в м'ясорубку, і вирішила ще декілька шматків розрізати на менші і теж відправила в морозилку на 2 рази на борщик. Якраз такі гарні були шматки м'яса по центру, то порізала. І також в мене ще звичайне філе, також порізала для м'ясорубки. Далі я нарізала цибулю і моркву так побільше і роблю засмажку. Додала олію і доводжу до такої м'якості, щоб і морква, і цибуля не пересмажились, але були м'якими. Ось тут видно, яка консистенція вийшла, вони трішки зменшилися в об'ємі. Фарш починаю робити з курячого м'яса. Мені здається, що, можливо, так всі роблять або й ні, але спочатку от я звичайне філе з цибулькою зробила. Наступне перебиваю філе стегна також з цибулею, а потім вже у мене йде свинина. Мені здається, так якось воно логічно робити в такій послідовності фарш. До свинини я цибулю не додавала, бо цей фарш буде йти з засмажкою, яку я зробила. Але потім, як я вже <laughs> доробила весь фарш, я зрозуміла, що хотіла ж зробити звичайні котлети, а до них я завжди додаю цибулю, то вже, щоб не діставати знову Свій комбайн, <laughs> свою м'ясорубку я вже порізала просто мілко одну цибулину і робила котлетки. В будь-якій моїй заморозці це така обов'язкова страва, самі класичні котлети, ну, рецепт, за яким я роблю. Тож, цибулю порізала, додаю фарш десь грам 700-800, по-моєму, я взяла, сіль, перець, також панірувальні сухарі, одне яєчко і гарно-гарно перемішую. Роблю це в рукавичках, бо дуже багато м'яса, з яким треба працювати, а мені шкода моїх рук. Сире м'ясо так дуже, знаєте, неприємно потім відчувається на руках, тому от вдягла рукавички. Хоча, якщо я роблю там одну якусь страву, то роблю це без них і для своїх, то не бачу сенсу вдягати рукавиці. Так, котлетки ліплю, такі кругленькі, і відправляю у морозилку. Це у нас так на 2 рази буде. Так, наступна страва з свинини. Мені потрібна петрушка, так чимало, нарізаю її мілко, відправляю у миску. В принципі, замість петрушки можна взяти кріп або там кінзу, якщо любите. Так, додаю яйце, половину фаршу, яка у мене є, це приблизно кіло, кіло 100 там у мене було. Додаю знову сіль, перець, також я люблю додати ще куркуму і половину засмажки, тобто так, чимало. Я в описі обов'язково пропишу всі інгредієнти, і такий мій секретик – це половина бульйонного кубику. Він теж додає свій такий класний смак. І далі додаю стакан замоченої гречки. Я залила кип'ятком вже давненько, вона впитала в себе всю воду, і ось додаю до фаршу. Тут я пересипала в більшу миску, бо згадала, що не вміститься воно все в тій минулій. Я думаю, ви здогадалися, що це гречаники. Тож все перемішала і ліплю ось такі продовгуваті. Я коли взагалі вперше приготувала їх, я зрозуміла, що це та страва, яку я буду робити часто. От мені прямо дуже сподобалась вона. Це така вже страва, до якої нічого не треба додавати, хіба якісь там свіжі овочі, можливо, якийсь легенький салатик. Але якщо ви не пробували, от приготуйте за цим рецептом. Відправляю також в морозилку. Далі роблю ліниві голубці, бо звичайні мені лінь робити, <laughs> як ви зрозуміли. Так, у мене тут пекінська капуста, бо, звичайно, я не купила, але й подумала, що не буду, бо цю капусту пекінську я брала на салат і зазвичай я використовую верхню зелену частину, а біла або викидається, або так просто собі лежить. То я вирішила ось якраз білу зараз порізати на голубці. Додаю яйце, сіль, перець, куркуму, знову засмажку другу половину і фарш, який лишився. І також замочений рис, теж стакан, я заливала кип'ятком, перемішую, тут уже без зелені, і ліплю кругленькі голубці. Боже, хотіла сказати котлетки, але це ж <laughs> ліниві голубці.
Дуже їх теж полюбляю, потім як готую, то вони такі дуже схожі на їжачків, оскільки всередині напівготовий рис, і потім він так починає трішки випирати. І ось стільки вийшло, у мене теж нам буде на 2 рази. Так, далі приступаю до фаршу з філе стегна. Там була цибуля, так більш в одному місці, тож я гарненько перемішала між собою. І відправляю його на сковорідку, буду обсмажувати на олії. І невеличку частину, грам буквально там 300-400, я залишила. Так, обсмажую, додаю сіль, перець і до готовності. Іноді перебиваю його так лопаткою, щоб він не був такими великими шматками, а був розсипчатий, просто обсмажений фарш. Тут ще додала спецію для курки. Це буде така начинка для наступних моїх заготовок. А поки з тієї частини, яку я залишила, роблю маленькі фрикадельки. Нічого більше не додавала, там лише м'ясо і цибуля. Ліплю такі манюсінькі, і це буде мені така одна порція на рисовий супчик з фрикадельками. Теж, щоб зараз не готувати, от зробила заготовку, і потім, коли мені захочеться, я його зварю і лише вкину вже готові такі фрикадельчики. Як бачите, я їх кладу біля котлет, які робила першими, хоча там не було місця. Я вирішила, що на вечерю одразу одну партію посмажу, щоб не вигадувати щось нове. І все, відправляю знову в духовку. І в мене лишився фарш з простого філе. Це теж будуть котлетки, але з сиром всередині. Це у мене самий простий твердий сир. Нарізаю на ось такі квадратики невеличкі. До м'яса з цибулею додаю знову яйце, як ви <laughs> зрозуміли, сіль, перець, перемішую гарненько і починаю ліпити. Потім я зрозуміла, що такий рідкуватий фарш вийшов, тож я до нього додала ще панірувальні сухарі і також додатково потім обвалюю, як ви бачите на відео. Тоді фарш став більш такий вже, як би мовити, тримає форму. Бо спочатку, коли я не додала, то перша котлетка була така дуже ріденька. Це все поклала на тарілку, бо не було вже місця <laughs> в морозилці, але потім я вже переклала. Так, далі йдуть млинці. Я робила 1,5 порції, щоб було побільше, оскільки це заготовки, але в описі пропишу звичайну порцію. Яйця, цукор і сіль гарно перемішую вінчиком між собою, щоб все так однорідно стало. Додаю частину молока, потім просіюю борошно, гарненько перемішую, щоб не було комочків, додаю іншу частину молока і в кінці олію. Гарненько перемішую. Така вона, знаєте, ця маса і не рідка, і не густа, щось таке середнє. Це дуже вдалий рецепт, я готую тільки за ним і там просто поїсти, і для начинок. Тобто мені подобається. Він, знаєте, і в міру солодкий, і в міру такий Дуже вдалий <laughs> загалом. Обсмажую на двох сковорідках одразу, але більше у мене млинців буде на маленькій сковорідці. Це ідеальний розмір для того, щоб зробити заготовочки з начинками. А більше це ми будемо просто їсти на вечерю, оскільки це вже був другий день, не встигала я всі заготовки зробити за один день, тому от на другий вийшло. Вийшло так чимало млинців, я 40 хвилин їх смажила, але ось така от краса виходила. Хоча потім, <laughs> ви побачите, треба було мені робити подвійну порцію, а не півтори. Так, одна з начинок – це сир солодкий і вишенка. Так, тут у мене грам 700 або, можливо, кілограм, я не важила. Це домашній сир був у мене, додала яєчко, цукру так на око, щоб трошечки солодкувати було. І зрозуміла, що на цю масу одного яйця замало, тож додала друге. Перебила все блендером, і маса стала якраз як треба, така, що і гарно розмазується, але і не рідка. Додатково перемішала ще все ложкою, бо блендером це важко було зробити. І починаю мастити млинці та завертати. Ось так десь наполовину завертаю, всередину кладу пару вишенок без кісточки і закручую. Але, як бачите, перший я вирішила переробити, захотіла, щоб краї теж були загорнуті. Тож намащую сир наполовину, кладу вишенку, загортаю зліва справа і тоді вже закручую. І такі досить класні вийшли, і потім буде дуже зручно обсмажити перед тим, як подавати до столу. Вишня у мене була розморожена, від неї було дуже багато соку, то я її так дуже гарно віджала, щоб вона мені не давала зайву вологу у млинцях, і тоді вже всередину клала. І ось така от кількість у мене вийшла. Досить так непогано, на 2 рази нам точно буде, можливо, навіть на 3. А ось ці млинці якраз я досмажувала, бо, як я сказала раніше, півтори порції тіста на млинці було все-таки мало, бо більші млинці, які я смажила, ми з'їли одразу, а меншенькі <laughs> вистачило тільки на млинці з сиром. Тож досмажила, і ось начинка, яку я вчора смажила, сьогодні пішла от на ці млинці. Боже, скільки раз я повторила млинці. <laughs> Ну, загалом ви зрозуміли. Теж зліва справа закрила і закрутила повністю до кінця. Ось такі от красунчики вийшли. Малувато, бо, знову-таки, чоловік прийшов після роботи і попросив декілька, щоб я йому одразу зробила. Так, і далі знову заготовка, яка обов'язково має бути у мене, це сирнички. Тут у мене теж кілограм, ні, навіть більше, десь кіло 200 сиру. Додала 2 яйця, теж цукру так, щоб були трішечки солодкуваті. І у мене закінчилось борошно, тож додала манку. Так, на око насипала, але я вам пропишу десь приблизні інгредієнти, їх кількість.
Почекала якийсь час, щоб манка увібрала у себе зайву вологу. І далі у мене навіть не було борошна на те, щоб обваляти сирнички, тож я придумала ось так от налити в піалочку олії і трішки змащувати нею руки, щоб гарно зліпилися сирники, щоб сир не приставав до рук. І дуже класна ідея, бо зазвичай, знаєте, там мокрими руками ліплять, але я подумала, чому б так трішки олією не змастити. Так, тут у мене він впав. Але дуже класно я зліпила всі сирнички без борошна. Колись раніше я робила з манкою, але потім перейшла на борошно. Ну, а цей раз вже не було виходу, то робила з манкою. Я сподіваюся, що потім, як їх буду смажити, вони збережуть свій гарний вигляд, <laughs> як вони виглядають зараз. Ну, в принципі, я раніше не стикалася з проблемами. Теж вийшло чимало. Це таке, що я люблю, і на сніданок швиденько собі посмажив. Так, і наступна заготовка, яку, знаєте, перед стравою так ліньки робити, то я роблю одразу там на 2-3 рази. Це заготовка для борщу. Так взяла, щоб от на 3 рази приблизно було, можливо, навіть на 4, якщо це маленька кастрюля. Цибульку порізала на маленькі кубики, все інше, моркву і буряк натираю на велику терку. І також паралельно я ще порізала цибулю і натерла моркву на маленьку терочку по одній, на одну заготовку, яку я взагалі спонтанно <laughs> вирішила робити. Далі це побачите. Ставлю одразу дві сковорідки, бо буду дві робити засмажки одразу. Так, перша для борщу у великій сковороді. Я спочатку цибулю і моркву довожу до такої м'якості. Так, чимало олії налила, оскільки багато у мене овочів. Так, і паралельно обсмажую для наступної заготовки. Тут просто морква, цибуля, без нічого, теж до м'якості довести і все. Коли овочі стали такими м'якими, додаю буряк і одразу оцет. Це для того, щоб буряк не втратив свій колір. Я знаю, що хтось не додає, але я звикла так робити. І також небагато томатної пасти. Додаю сіль, перець, також дала трішки води, щоб воно, знаєте, так і протушкувалося, і просмажилося. І все періодично помішую та обсмажую до м'якості буряка, тобто майже до півготовності. І на тому буде все. Як вистигне ця вся маса, я прикладаю пакет і в заморозку. І все, і потім дуже класно і швидко можна приготувати борщ. Так, і незапланована заморозка. Я коли все там перекладала в своїй морозилці, знайшла ось цю рибу і буду робити рибні котлети. Для них замочую 2 шматочки хліба у молоці, але так, щоб не текло прям з них, а вони увібрали в себе і все. Просто щоб потім фарш не був дуже, знаєте, такий рідкий. Рибу розрізаю на менші шматки, бо буду робити фарш у блендері.
А перша риба – це у мене пангасіус, який залишився і чекав свого часу, мабуть. Бо коли я виставила, що купила її, мені сказали, що не варто її купувати, цю рибу, бо вона росте в дуже поганих умовах. Я про це почитала, була в шоці, якщо чесно, але викидати шкода, от вона в мене лежала, я її знайшла і думаю, я з хеком її переблендерю <laughs> і зроблю котлетки. І надалі, звісно, я не буду купувати цю рибу. А хек я купувала цілу, різала на ось такі шматочки, один раз приготувала і зрозуміла, що нам не до вподоби. Тим паче дуже багато кісток і дуже страшно, знаєте, проковтнути, якщо десь не дочистиш. Тож я трішки помучилась сьогодні, але відділила все філе від шкірки та кісточок і перебила у блендері. В принципі, знаєте, спочатку я думаю, як я це зроблю, коли вона сира, але потім гарно пішло. Я ножем просто біля кісточки проходилась і потім зі шкірки дуже легко теж все відійшло. Ось тут гарно видно, що я тримаю шкірку, а ножем лише проходжусь по ній і філе гарно злазить, наче було без кісточок. Перебиваю за 2 рази, одразу додаю хлібчик, щоб воно все разом гарно перебилося. І дуже сподіваюся, що якщо там і попалася якась кісточка, то вона там гарно перебилася <laughs> у фарш, і ми це не відчуємо. Так, видно, бачите, і хлібчик гарно перебився. Далі додаю до цієї всієї маси засмажку, яку робила, ось якраз морква з цибулею. Додаю половину яйця, це теж в мене вже залишок, так би <laughs> мовити, сіль, перець і вирішила ще додати приправу для риби. Гарненько перемішую і досить така маса тугенька вийшла, якраз гарні котлети, бо я ще думала, що, знаєте, можливо, мало буде, бо риби так небагато. Але, в принципі, на один раз нам буде з'їсти такі котлетки. Ми, тим паче, їх дуже рідко їмо. Ну, я рідко роблю. Можливо, я за весь час, якщо чесно, робила 2 рази. Також вирішила їх у панірувальних сухарях обваляти, так мені смачніше. І дивіться, досить такі класні котлетки виходять, потім лише посмажити і вже якийсь різновид, а не звичайні м'ясні. Ну і все, це була остання заморозка, ось така от невеличка, теж відправляється у морозилку.
Так, ну ми з моєю помічницею все виклали, щоб вам показати масштаб моєї <laughs> роботи. Так, смакоти наготували? Да? Так, дивіться, сирничків на 3 рази нам буде точно. Рибні котлетки на один. Але на один це я маю на увазі, що я одним разом їх всі приготую, а там, можливо, там і на 2 вистачить. Скоріш за все, що на півтора. Тобто у мене чоловік не дуже взагалі любить таке, тому один раз з'їсть, а другий вже буде мені, а йому якби не вистачить. Ви зрозуміли. Так, з м'ясом
Теж небагато, за один раз приготую і буде, ну, якби на один. Млинці з сиром на два рази, от бачите, якраз дві, так. Так само ліниві голубці і гречаники, це нам буде на два рази. Бо коли я роблю ось таку велику партію, то потім вже не хочеться на третій день. Так, на третій день не хочеться їх вже їсти. Так, а як я їх готую? Викладаю у сковорідку або у форму, тобто можна в духовці, можна на сковорідці. Якщо сковорідка з високими стінками, викладаємо і робимо соус. Розказую, який соус. Вода, томатна паста і сметана. Все перемішали і залили зверху. Можна також ще додати натерту моркву. І так само, якщо в духовці форму викладаєте, так само заливаєте цим соусом, щоб не повністю воно закрило, а десь ось так. Тобто, і так само з цими лінивими голубцями. І туди, і туди соус я роблю заливку однакову. І до готовності його на маленькому вогні або в духовці при 180 градусах. Так, тефтельки, ці фрикадельки на один раз на супчик буде. І також на супчик у мене ось м'яско і на борщик. Так, на два борщика. Будемо борщик варити. М'ясні з сиром котлети, курячі, теж на два рази буде. Так, пропустила ось ці котлети звичайні, це на один раз, ну, посмажити і один раз поїсти на роботу чоловіку скласти. І ось дивіться, як я прикольно зробила заготовку для борщу. У мене вже пакети просто закінчувалися, то я в один це все переклала і зробила проділи ось такі, і загорнула в морозилку ось таким чином, трикутником. І все, бачите, воно так і заморозилося. І потім, коли мені треба приготувати борщ, я візьму ось цю одну секцію і кину в кастрюлю, а ці лишаться. Бачите, як зручно. Ну, а тепер, не знаю, можна порахувати буде, <laughs> скільки у нас тут буде прийомів їжі. Тобто мені залишиться зробити тільки якийсь гарнір. І все. Тобто мені не треба стояти, щось, знаєте, контролювати, ліпити. Дістала з морозилки або обсмажила млинці, і ми сіли поїсти. Це, ну, до 10 хвилин так само сирнички. Поставила котлетки смажитись, варитись макарончики, якийсь салатик зробила швиденько і вже набагато простіше. Бо ви бачили, тут обсмажка йде, тут так само обсмажка. Почекати, поки замочиться там рис або гречка. Так само це все перекрутити. Це, якщо кожного вечора робити, дуже-дуже довго. Тож я обожнюю заморозки. Якщо ви теж любите, напишіть мені в коментарях, і чи вам сподобались якісь рецепти. Можливо, щось для вас нове є, можливо, немає. <laughs> Але я показую те, що я готую. Іноді щось нове, і як я казала, що у мене сирники та котлети звичайні, це от завжди має бути. А інше, це я вже дивлюся по своїх смаках і те, що в мене є в морозилці або в холодильнику, от як з рибними котлетками вийшло.
Тож, ось така от у мене заморозка. Обов'язково поставте мені лайк за мої труди. Коли діставала з морозилки пакети, вони були такі підморожені трішки, самі пакети такі як білі, знаєте, і не було видно, що всередині. А тепер, як я вже поскладала все назад, вже все гарно видно. Ну, загалом, от в таких от пакетах IKEA я зберігаю вже багато років. Єдине, що не вистачило ось пакета на сирнички. А так, в принципі, дуже багато. Так, що ти розповідаєш таке? Не даєш мені нормально зняти? <laughs> Ось, у мене просто дуже багато заморозки ще ягід, тому вже не вистачає пакетів.
Ну що, ось така от заморозка вийшла. Не багато, не мало, я думала, буде трішки більше, але тоді треба було би м'яса більше закупити, але загалом на якийсь час вже мені полегшення. Сподіваюся, вам сподобалося. Напишіть в коментарях, так це чи ні, чи взяли ви щось новеньке для себе, мені буде дуже приємно. Це також на підтримку каналу, ці всі коментарі і підписки, і пальчики вверх. Тож, залишу, до речі, в описі посилання на минулу свою заморозку. Мені здається, там теж багато класних ідей. Тож подивитесь цю, ту, можливо, щось нове знайдете для себе. Все, буду з вами прощатися. Дякую за перегляд і побачимось у нових відео. Па-па!